Під час апаратної наради була заслухана інформація заступника міського голови Олександра Дзиги щодо підготовки та проведення 24 серпня 1307-ї річниці від дня заснування древлянської столиці міста Коростеня та 21-ї річниці незалежності нашої держави. На коростенців та гостей міста чекає цікава конкурсна програма, а зокрема конкурс «Міні-міс та міні-містер», конкурс «Виставка вишитих рушників «Душа мого народу. Рушники», конкурс парад дитячих візочків та багато інших розваг спортивного та культурного напрямків. Протягом дня будуть працювати виставкові майстерні дитячої творчості, художнього слова, молодіжного та дитячого театру, а також майстерня фотомитця. На суд глядачів представлять свою продукцію промислові та приватні підприємства міста та району. А ще учасників свята будуть радувати своїми виступами творчі колективи міста та гості. Як то кажуть, і старий, і малий знайдуть собі розваги за смаком. Працюватиме і святкова торгівля. Розпочнуться святкові заходи з молебна за місто та державу та покладання квітів до пам'ятників Тарасу Шевченку та Богдану Хмельницькому, а завершиться святковим салютом о 22 годині. Основна низка заходів розпочнеться з 14 години. Окремо Олександр Дзига зупинився і на підготовці 5-го ювілейного міжнародного фестиваля дерунів. Добре відомо, що найкраще відпочивати там, де гостинно пригощають. В Коростені знають секрети гостинності та рецепти найсмачніших дерунів. Щороку весело проходить фестиваль, адже Коростеню є чим здивувати своїх гостей та порадувати мешканців міста. Наступним доповідав директор міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Олександр Микичук. Основним завданням центру є забезпечити участь установи у виконанні загальнодержавних, регіональних та інших соціальних програм з питань соціальної роботи із сім'ями, дітьми та молоддю. Здійснюється соціальне обслуговування цих категорій коростенців шляхом надання їм психологічних, соціально-педагогічних, юридичних та інших послуг.
При центрі працюють спеціалізовані служби: служба соціальної підтримки сім'ї, служба соціально-профілактичної роботи, служба мобільний консультативний пункт соціальної роботи, служба соціального супроводу неповнолітніх та молоді, які звільнили з місць позбавлення волі чи відбувають покарання без позбавлення волі, служба психологічної допомоги, телефон довіри, школа волонтера, консультативні пункти при пологовому відділенні, жіночі консультації, інспекції виконання покарань. Крім того, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді здійснює організаційно-методичне забезпечення установ соціального обслуговування, освітніх установ тощо.
Не так давно в рамках соціальних ініціатив президента України було введено посаду фахівця з соціальної роботи. 15 працівників безпосередньо займаються сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. Головним завданням цих фахівців є своєчасне виявлення проблем у сім'ях, особливо з дітьми, а також їх нагальне вирішення. Працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, волонтери разом з іншими підрозділами проводять різноманітні акції щодо профілактики наркоманії, алкоголізму, дитячої бездоглядності.
Це лише малий перелік роботи, що ведеться фахівцями. Заслухавши інформацію, міський голова проаналізував стан справ у місті за 7 місяців поточного року. Щодо виробництва, то тут ми спрацювали гарно, є перевиконання на 57%.
Ну, воно, може, в цифрах нічого не говорить, але показники нормальні. Навіть по заводу МДФ, я подивився по статистиці, у нас теж плюс іде. Це, звісно, позитив. Бюджет, негатив зразу йде. По бюджету ми не виконуємо, хронічно не виконуємо, на жаль. 96% 0,7. Те, що до того, що ми могли зробити, 1,5 мільйона мінусуємо. Набралися кредитів. В цьому році, я подивився, 34,9 мільйона гривень ми брали кредити, щоб дати заробітну плату і закрити проблему по енергоносіям. Це жах. Я хотів, щоб було розуміння всіх, хто до цього причетний, там, охорона здоров'я, освіта, там, управління всі, які фінансуються з бюджету, комунальщики в першу чергу. <clears throat> Проблема є, коштів як таких немає в повному обсязі.
Володимир Москаленко серед запланованих на серпень справ визначив продовжити наведення санітарного порядку в місті, особливо біля річки Уж. Закликав всіх приєднатися до організації та проведення Дня міста Коростеня та Дня Незалежності України 24 серпня, а пізніше і 5-го міжнародного фестиваля дерунів.